Макс, таке питаннячко. В мене є одна колега просто з охуєнною внешкою. Флірт, дотики, вона тягнеться до мене. Я себе контролюю і стримую. Проблема у різниці в віці. Мені 27, їй 16. В нашій компанії невдовзі буде спільний захід. Як там з нею себе поводити? Порадиш не реагувати на неї? Боже, яка вона заєбісь просто. Дивись, ну, статистика каже, що особливо проблем, ну, якщо ми кажемо про закон, з такими дівчатами немає. Ну, тобто, якщо їй вже 16, то навряд чи у тебе будуть якісь проблеми з законом. Чи взагалі якісь проблеми, наприклад, з її батьками там, чи ще щось таке. Це буває дуже-дуже-дуже рідко. Але, ну, я скоріше до того, ти сам повинен вирішувати, наскільки ти хочеш такої мозгойобки. Що може бути? Ну, їй 16 років, у неї 7 п'ятниць на тиждень. Ти там її вибиш, а вона, можливо, потім почне не давати тобі проходу, почне, може, там, не знаю, лякати тебе тим, що вона почне собі віни, там, вени різати і таке інше. Не знаєш, чого від неї очікувати. Але ж тут нема правильного. Ну, якби ти мене спитав, я б сказав: чувак, нахуй воно тобі треба? Краще її ігноруй. Але якщо ти скажеш, що ти все ж таки вирішив її трахнути, я скажу: ну добре, вирішив, то вирішив. Ти любитель екстриму, ну хай. Порадиш не реагувати на неї? Якщо треба вибирати мені, я б скажу: чувак, не треба, не треба. Знайди дівчину, якій більше 18.